Чому не потурають на уроках кабали? Тому що світ існує певним чином, і ми не хочемо думати про світ інакше, ніж він є. Не бажане за дійсне, а тільки істинна реальність. Є дві речі – дін і рахамім. Лівий бік – це суворість, справедливість, і це теж святе. Справедливість і суворість абсолютно святі. Також рахамім – милість свята. Отже, святість має дві сторони. Не можеш сказати, що суворість не приносить користі, і що суворість не потрібна, а тільки милосердя і любов. Тим самим псуєш свій шлях і шляхи Творця. Тим самим розбещуєш їх. Чому? Світ не існує таким чином. Завжди май це на увазі. Світ, людина – все однакове. Світ і людина однакові. Дві речі – праворуч рахамім, милість, віра, любов. Ліворуч дін, справедливість, суворість, судження, Елогім. Те, що ми називаємо або відчуваємо суворим, так само, як закони природи. Обидва є святими силами у творінні. Ось так він хотів, щоб це було. Він не створив світ тільки за допомогою рахамім. Звичайно, це його якість понад усе, але пізніше, коли приходить світло, воно розділяється на ці дві. І вся наша робота – це право і ліво, праве і ліве. Обидва необхідні.